Спочатку згадаємо, що ви знаєте про Україну. Найбільша європейська держава? Звичайно. Держава, яка дала світу відомих вчених і величні наукові відкриття? Безперечно. Входить до п'ятірки країн, які можуть самостійно виробляти літаки та космічні кораблі? І це також вірно. Справа в тому, що цей перелік можна продовжувати нескінченно. А що ви знаєте про Україну як про країну туризму? Гірські курорти в Карпатах, пляжний туризм у Криму, потужність Дніпрогесу, каштани Києва, бульвари Одеси – все це, звичайно, є. І це дійсно чудово. Але чи чули ви коли-небудь про Україну як про країну дайвінгу? Якщо ні, то повірте нам, про Україну ви не знаєте дуже багато. Адже саме дайвінг останнім часом стає одним із найперспективніших напрямків туризму. І це не пусті слова. Підтвердженням їх будуть сотні і тисячі дайверів, які щороку здійснюють занурення у водойомах України. Досить подивитися на мапу, і ви зрозумієте, що наша країна – це справжній рай для дайверів, який до цього дня чомусь залишався білою плямою на картах аматорів занурень. І нам дуже приємно відзначити, що цей недолік останнім часом швидко виправляється. Посудіть самі, небагато в Європі знайдеться країн, береги яких омивають одночасно два моря. Та й які ж це моря? Їхні назви знайомі людству ще з найдавніших часів. Наприклад, Азовське море, яке в давнину називали Сурожським. А славетне Чорне море, легендарний Понт Евксинський – це море не менш стародавнє і відоме, ніж, скажімо, Середземне. А тепер додайте до цього величезну кількість річок та озер на території України, починаючи з величного Дніпра, однієї з найбільших рік світу, і закінчуючи невеличкою річечкою Ворсклою, яку за надзвичайну прозорість води називають українським Байкалом. Висновок напрошується сам по собі. Незважаючи на те, що дайвери традиційно уподобали такі місця, як Червоне море, Каріби та інші, Україна в цьому списку і дотепер залишається такою собі тера інкогніта. І це найвищою мірою несправедливо. Адже на сьогодні наша країна має не тільки унікальні місця для занурень, про які ми обов'язково розповімо далі, але є також державою з розвинутою системою дайвінгу. А це надзвичайно важливо.
Майже у всіх великих містах України створені громадські об'єднання, клуби, в роботі яких беруть участь аматори підводного плавання. Зазвичай ці клуби орендують приміщення для збереження спільного обладнання – це човни, компресори, мотори, балони. Значну частину дайверів об'єднує Федерація підводного спорту та підводної діяльності України. Хоча в країні існують і приватні дайв-клуби, які працюють на комерційних засадах. Одним словом, дайверу є з чого вибирати. Тим більше, що в Україні наразі існує майже сімдесят дайв-центрів. Розташовані вони в основному на Чорноморському узбережжі Кримського півострова, а також в районі Одеси. Головне їхнє призначення традиційне – надавати дайверам різнобічні послуги, у яких ті матимуть потребу. Саме в дайв-центрах аматори дайвінгу зможуть отримати докладний інструктаж про місця занурень. Не забули тут і про новачків. Для них передбачена спеціальна система ознайомлювальних занурень. А от досвідчені підводники, які мають сертифікати, можуть відвідати різноманітні дайв-сайти в супроводженні підводного гіда чи інструктора. Навчання у клубах та дайв-центрах України проводиться за стандартами СІМАС, ПАДІ, СЕДІП, ІАНТ, НАУІ, а також національними стандартами Федерації підводного спорту та підводної діяльності України. Перші заняття проводяться як у плавальних басейнах, так і на відкритій воді. У всіх великих дайв-центрах можна одержати в оренду повний комплект сучасного спорядження, включно з балонами зі стисненим повітрям, нітроксом та іншими газовими сумішами, і всім, що задовольнить запити найвибагливішого дайвера. Для доставки до місць занурення використовуються спеціально обладнані човни і судна. У разі виникнення надзвичайних ситуацій є рекомпресійні камери рятувальних служб наукового і військово-морського флоту України. Україна є по праву одним із світових лідерів в галузі підводного спорту. Українські спортсмени неодноразово перемагали на чемпіонатах світу та Європи з плавання в ластах, підводного орієнтування та інших видів підводного спорту. Найяскравішим показником рівня дайверського життя країни, безумовно, є фестивалі. Наприклад, відомий фестиваль «Срібна акула», який щороку збирає дайверів з просторів Ес Ен Де і Європи.
Ну що ж, настав час від слів перейти до дій. І почнемо ми з прісних водойм. Не становить ніякої таємниці, що в Україні їх велика множина. Ріки, озера, водосховища. І більшість із них унікальні. Дніпро, Прип'ять, Десна, Сіверський Донець, Ворскла. Ці і багато інших назв, напевно, назавжди залишаться в серцях тих підводників, які зберуться здійснити в них занурення. Так, Дніпро, головна водна артерія України, є найбільшою рікою Європи. З півночі з Росії ця дивовижна ріка, яку оспівував не один поет, несе свої бурхливі і широкі води через усю країну перед тим, як злитися з Чорним морем. Родзинкою підводного туризму в Україні безумовно стане захоплююче підводне полювання в прісних водоймах. Якщо пірнати на річищі, то найчастіше зустрічаються судак і сом. Серед останніх трапляються справжні монстри. Так, рекордний для України мисливський трофей важив цілих сто тринадцять кілограмів. Але в розмовах біля вогнища бувалі мисливці зазвичай згадують про зустріч із чудовиськом вагою більш ніж два центнери. Якщо полювати в очереті, трапляються щука, голавль та карась, а на мілкоті жвавляться пічкурі та окуні. Підводним полюванням в Україні можна займатися в тих водоймах і в той же час, коли дозволена рибалка. Звичайно, є обмеження за вагою і кількістю підстреленої риби. Але на всі виникаючі питання вам зможуть відповісти наші провідні спортсмени, підводні мисливці, інструктори та тренери з підводного полювання. До речі, в Україні Федерацією підводного спорту і підводної діяльності розроблена спеціальна учбова програма з підготовки підводних мисливців. І якщо ви успішно пройдете навчання, то зможете одержати сертифікат, який дає право самостійно займатися цим захоплюючим видом спорту не тільки на морі, але й в прісних водоймах. А також дізнаєтеся, що акваланг і підводне полювання – речі несумісні. Акваторії рік Сіверський Донець, Дніпро, Десна, Ворскла – це райські кущі для справжніх аматорів підводного полювання. І вони, наче магніт, притягують до себе тисячі ентузіастів-мисливців.
Не меншу цікавість серед дайверів викличе підводна археологія на Дніпрі. Щоб зрозуміти її розміри, досить згадати стародавню назву Дніпра, яку дали йому ще древні греки – Борисфен. Саме по ньому піднімались суда древніх греків та римлян. Саме тут човни вікінгів проходили знаменитий шлях із варяг у греки. Саме тут відбувались усі події Великої Запорізької Січі, без якої немислима історія Європи останніх століть. Сьогодні Дніпро заслужено став справжньою меккою для аматорів підводної археології. Біля острова Хортиця, що недалеко від міста Запоріжжя, вже більше ніж тридцять років працює експедиція Інституту підводних досліджень Національної академії наук України. Новий розділ в історії підводної археології було відкрито навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли Дніпрогес провів масований скид води із водосховища. Протягом кількох годин була змита значна частина острова Хортиця, і дно Дніпра змінилося до невпізнання. З мулу і піщаних відкладень з'явилися предмети, які пролежали в глибокій темряві не одну сотню років. Серед знахідок було багато якорів, гарматних ядер, старовинного посуду. Знайдений біля Наумової скелі великий козацький човен довжиною більш ніж сімнадцять метрів, пов'язаний з подіями, які відбувалися на Хортиці у період з тисяча сімсот тридцять шостого до тисяча сімсот тридцять дев'ятого року. Його дерев'яний корпус відмінно зберігся в товщі донних відкладень і становив значний інтерес для істориків та археологів. Човен був ретельно досліджений, змальований, а після розмивання ґрунту його підняли на поверхню, піддали спеціальній консервації і помістили в новий, тільки-но збудований музей. Дослідження дна в районі Наумової скелі тривали. В одному з котлованів на дні ріки співробітники Інституту підводних досліджень знайшли дерев'яний корпус старовинного вітрильника першої половини вісімнадцятого сторіччя. Підводні обстеження і робота в архівах відкрили сторінки давно забутої історії. Судно, випадково знайдене в самому центрі Запоріжжя, виявилось однією із двадцяти російських бригантин Дніпровської гребної флотилії. Проекту судилося одержати міжнародний статус. Дякуючи дослідженням запорізьких археологів, вдалося відкрити таємницю цієї знахідки. У тисяча сімсот шостому році в складі молодого російського флоту вперше з'явився новий корабель. Судно назвали бригантиною руського маніра. Саме цьому типу кораблів судилося стати важливою складовою Петровського флоту.
На відміну від своїх італійських попередниць, російські бригантини мали кращу стійкість на воді і, головне, були прилаштовані до бойових дій у суворих морях. Вагомість цієї події стверджує той факт, що вже за чотири роки удосконаленням їхньої конструкції зайнявся не хто інший, як корабельний майстер Петро Михайлов, він же Петро Олексійович Романов, імператор Російської імперії. Протягом року велися готування до підйому бригантини. У процесі робіт було здійснено багато цікавих знахідок, включаючи гвинтівки, шаблі, старовинні монети, кістки доісторичних тварин, прикраси та предмети побуту стародавніх поселенців. Восени дві тисячі четвертого року підйом і консервація Дніпровської бригантини були успішно завершені. Археологи Запоріжжя збирають під свої прапори всіх любителів морської історії. І, можливо, саме ви стоїте перед найвеличнішими відкриттями нашої цивілізації, які нам готують бурхливі води стародавнього Дніпра. Дайвінг в прісноводних водоймах, безперечно, цікавий. Але що може зрівнятися із зануренням в стародавньому, казковому і чарівному Чорному морі? Крим – чорноморська перлина. Дивовижна земля, звернена до веселого південного сонця і прохолодної синяви моря. Вона кличе і манить усіх, в кому живе жага відкриттів, прагнення пізнання світу природи і світу людини. Природа, як великий митець, створювала і прикрашала цей дивовижний куточок, де воз'єднались краса гір і лазурні води Чорного моря. Зрозуміло, що надзвичайно мальовничі місця на узбережжі кожного року приваблюють до Криму велику кількість мандрівників, серед яких багато підводників. Зараз тут створені всі умови для повноцінних занять дайвінгом. До ваших послуг сучасні дайв-центри в Сімеїзі, Ялті, Балаклаві і Севастополі. Чим же взагалі приваблює дайвінг сучасного туриста? Багатьма керує тяжіння до нового та гострих відчуттів. У підводному плаванні такі люди бачать засіб відокремитися від обридлого земного існування, відчути себе у первородному оточенні.
Для інших дайвінг є можливість дослідження морських глибин, відкриття таємниць підводного світу, дотик до історії та слідів минулих епох. Ці люди палають бажанням до всього доторкнутися своїми руками. Нарешті є дайвери, яким подобається плавати і дихати під водою. Їх бавить сам процес перебування у незвичному середовищі. Береги Криму цікаві для занурень як новачків, так і досвідчених дайверів. Багатопланові ландшафти морського дна, наслідки вивержень вулканів, своєрідний тваринний і рослинний світ, ефектні реки, уламки катастроф, затоплені кораблі – усе це знаходиться на невеликих глибинах та у доступних місцях. А унікальні природні утворення, повні загадок печери Тарханкуту. Додайте до цього ще й захоплюючі занурення з дельфінами у Ялтинському дельфінарії, і ви отримаєте вельми вразливий, але далеко не повний перелік дайв-сайтів, котрі і є візитною карткою підводного Криму. Є в Криму і легендарні місця для занурень, пропустити які просто неможливо. Тут побутує прислів'я «бути в Криму і там не зануритись – це все одно, що бути в Парижі і не піднятись на Ейфелеву вежу». Тарханкут – найзахідніша частина Криму, півострів, який далеко заглиблюється в море. Рік поблизу немає, тому вода тут на диво прозора. На Тарханкуті близько десятка підводних сайтів, серед яких є і печери, і затоплені суда. Ми розповімо вам про два з них. Блюдце. Таку назву має одне з самих відомих і популярних серед шанувальників чорноморських занурень місце. Пірнати у блюдце можливо навіть під час шторму. Тут вражає уяву химерний рельєф вапнякових скель з промоїнами, печерами та гротами. Одразу біля скелі досить глибоко, до чотирнадцяти метрів, а потім дно швидко спускається до двадцяти метрів. Саме тут у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році стояв на глибині чотирнадцяти метрів перший вітчизняний підводний дім «Іхтіандр». А ось і головна принада Тарханкуту – незвичний музей під водою, який створили донецькі митці на початку дев'яностих років минулого сторіччя. Знаходиться він недалеко від бухти Чуча, в сімдесяти метрах від берегу, на глибині тринадцять метрів. Колись це місце правило за підводний кінопавільйон Ялтинської кіностудії. А зараз тут на полицях та стелажах природної печери встановлені десятки бюстів комуністичних вождів та лідерів епохи соціалізму в ес ер ес ер. Сайт має назву «Алея більшовиків».
Його досить часто знімають на фото та відео, а репортажі з підводного музею час від часу з'являються на сторінках найвпливовіших російських та європейських періодичних видань. Вважаючи на незвичність середовища, відвідати цю ретро-виставку цікаво не тільки молоді, а й дайверам старшого покоління. Серед найпопулярніших дайв-сайтів південного узбережжя Криму – гроти та печеру мису Айтодор, більш відомого під назвою Ластівчине гніздо. Це небувалої краси замок на вершині неприступної скелі, яка здіймається над морем. Основа скелі під водою просякнута багатьма гротами та печерами, в лабіринті яких неважко й заблукати. Глибина тут від двох до дев'яти метрів, а довжина окремих гротів сягає п'ятдесяти метрів. Недалеко від цього відомого місця, у невеликому селищі Кацивелі, є ще декілька своєрідних і досить складних цілей для шукачів пригод. Найпривабливіший з цих сайтів – стара морська платформа, яка в минулому правила газовикам, а зараз переобладнана в наукову лабораторію. Встановлена вона на виході з бухти на глибині тридцять два метри. Занурення поблизу платформи ставить неабияку складність перед пірнальниками через досить сильні прибережні течії, холодну воду та обмежену видимість. Але відчуття дайвера, який знаходиться поруч з циклопичною спорудою, важко передати словами. Їх треба пережити. Розповідаючи про занурення в Криму, ми обов'язково згадаємо про унікальний рекдайвінг, тобто занурення до затоплених суден, яких в цьому районі надзвичайно багато. Разом з нашими операторами ви на власні очі переконаєтеся, наскільки це дивовижні місця. Навіть ті, хто не дуже цікавиться історією, знають, що біля кримського узбережжя протягом багатьох століть кипіло жваве судноплавство, а саме Чорне море неоднократно ставало ареною жорстоких морських баталій. Тут, у цих водах, перетнулись долі багатьох часів і народів. На дні Чорного моря знайшли спокій залишки грецьких купців і бойових римських трирем, генуезьких галеонів і козацьких чайок, лінкорів і пароплавів часів Кримської війни, суден, які загинули за часів двох світових воєн. Разом з вами ми здійснимо занурення до транспортів «Волгодон», «Санта-Фе», німецького морського мисливця Ю Джі сто два, які затонули під час Другої світової війни.
Почнемо ми знайомство з кримськими реками учбовим зануренням на баржу, котра була спеціально затоплена біля Ялтинського молу з відкритими дверима, рубкою і люками. Хоч видимість у порту і обмежена, баржа виглядає досить цікаво. А у рубці можна навіть поторкати штурвал і сфотографуватися на згадку. А в найпівденнішій частині Криму знаходиться дивовижна своєю красою бухта Ласпі. Тут, біля мису Ая, на глибині вісім метрів, можна обстежити рештки грецького судна, яке було викинуто на скелі в тридцятих роках минулого століття. Далі ми перенесемося в район Севастополя. Перед вами англійський вітрильник тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Серед дайверів він одержав назву «П'яний Джек», мабуть, дякуючи знахідкам, які були на борту пароплава фрегата. Певно, корабель перевозив вино і коньяк, але насправді назва корабля до цього часу так і не визначили. Судно затонуло в листопаді тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року під час урагану. Тоді англійці та їхні союзники втратили більш ніж шістдесят кораблів на акваторії Севастополя і Каламитської затоки. Навіть зараз видно, що це був красень. Глибина тут всього шість метрів, дно піщане, добре збереглися шпангоути і парова машина. Біля Євпаторії ми здійснимо декілька занурень на реки Другої світової війни. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року транспорт «Санта-Фе» в складі конвою прямував із Констанці до Севастополю. На світанку в районі носового трюму пролунав сильний вибух. Судно переломилося навпіл і за лічені хвилини затонуло. Після війни на транспорті були проведені роботи з ліквідації вибухонебезпечних речовин. А частину його вантажу вже в наші дні було піднято на поверхню, відновлено і встановлено у музей. Неподалік від Санта-Фе на дні знайшов спокій німецький морський мисливець за підводними човнами. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року він затонув із невідомих причин разом із всім екіпажем в кількості п'ятдесяти трьох осіб. Існують різні версії стосовно загибелі цього судна. Одна з них – мисливець потонув внаслідок вибуху боєзапасу на транспорті Санта-Фе.
Наступну подорож ми здійснюємо на німецький транспорт «Волгодон». Це судно захопили наступаючі німецькі війська у тисяча дев'ятсот сорок першому році. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року радянський підводний човен Л шість вразив транспорт однією торпедою. Судно спробували буксирувати, але за три милі до берега Волгодон затонув з усім вантажем на борту. Наразі це найбільше і практично неушкоджене судно на доступній для дайвінгу глибині. Корабель стоїть на рівному кілі. Трюми відкриті і в них видно гармати. А в носовій частині можна роздивитися вантажівку і мотоцикл. Знахідки тут бувають найрізноманітніші – від поясів до таці, тарілки, чашки. Дякуючи тисячолітній історії Криму, особливе місце для дайверів посідає підводна археологія. Знаменитий мис Херсонес, Новий Світ, Судак, Балаклава, легендарна Керч. В цих бухтах можна відшукати сліди піратських стоянок та середньовічних генуезьких поселень, рештки легіонів Риму, орд кочівників та броньованих корпусів Манштейна. І вся ця історія тут, поряд, на дні моря. Поблизу Кримського півострова, на доступній для дайверів глибині, покояться на дні майже дві тисячі різних реків. Деякі з них можна побачити навіть з поверхні, а такі як Цесаревич Олексій, Варна, Ленін потребують спеціальної технодайверської підготовки. Ну що ж, от здається і все, що ми змогли за такий короткий час розповісти вам про дайвінг на Україні. Ми можемо порадити тільки одне – все, про що ви почули, вам слід побачити на власні очі. І завжди пам'ятайте головне – морські і річкові простори України тільки починають відкривати свої таємниці. І ці таємниці чекають на вас.